Я обіцяв вам, що ми доведемо біном Ньютона ще пару разів для закріплення та для надійності. От зараз давайте його і доведемо, власне. А, значить, ми біном Ньютона будемо розглядати в такій формі. Ну, в школі зазвичай беруть а плюс b в степені n, а ми, як це, як класична функція від x. Так? Вот. І ось це твердження нам треба довести якимось способом. Так? У нас вже чи два доведення ми вже зробили, так? Ну, коротше, через теорему про добуток біномів воно випливає, і через горки Вандермонда воно випливає, так? От. Я не пам'ятаю, може ми ще десь щось виводили. Ну, давайте такий спосіб розглянемо. Беремо, значить, наші n дужок і розкриваємо їх. І у нас виходить купа, купа, купа доданків. Скільки доданків у нас виходить?
Три. А, а що?
Два в степені n.
Два в степені n. Тому що кожна дужка дає вам два кандидата. Ну, типу, перше множити на все інше, друге множити на все інше. Значить, кожна дужка кількість доданків збільшує вдвічі. Так, тобто ми розкриваємо дужки, і у вас буде купа доданків. Да, значить. Але ці доданки будуть якої форми? Типу, ви можете з дужки взяти або х, або одиничку. Так? Тобто кожен наш доданок – це n множників по кількості дужок. І кожен множник це буде або х, або один. Правильно? От. Ну, оскільки множення наше комутативне, а множення на одиницю робить приблизно нічого, у нас серед доданків буде купа однакових. Так? Ну, і, власне, це будуть доданки виду х в степені k. Тому що х в степені k і одиниця в степені n мінус k. Не? А, ну, давайте тепер зводити ці два в степені n доданків у канонічну форму. Скільки буде доданків виду х в степені k?
Значить, вам треба з k дужок, щоб був x, а з інших n мінус k дужок, щоб була одиничка. Згодні? Тобто, фактично, це буде паттерн, як розставити k іксів і n мінус k одиничок в послідовність з n символів. Перестановка з повтореннями буквально, так? От. Відповідно, у нас є c з n по k способів обрати дужки з іксами. От. Інші дужки повинні давати одинички, і от в сукупності ви одержите е, всі можливі способи одержати доданок x в степені k. От. Ну і далі k у нас які значення приймає. У вас може взагалі не бути іксів і всі одинички, а може всі множники бути іксами. Значить, від нуля до n. Ну от. Доданок x в степені k, де k пробігає значення від нуля до n, зустрічається це з n по k разів. Все. Ня. Значить, ну, що, біном Ньютона, ну, це просте твердження. Тому кожного разу, коли я чую, що типу, про щось кажуть, що теж мені біном Ньютона, розуміючи, що біном Ньютона це щось складне, це не складне. Ну, це зовсім не складне. Другий спосіб. О, давайте розглянемо алфавіт з M символів, з M літер, навіть я б сказав. І ще окремо розглянемо літеру пробіл, розділювач між словами. Тобто у вас, відповідно, буде M плюс одна літера. Скільки способів зробити слово довжини n? Запали гнітюча тиша. Слово — це у нас яка комбінаторна конфігурація?
Відображення.
Ну, мабуть, простіше.
Розміщення.
Розміщення. Яке?
З повторенням.
З повтореннями, да? Перша літера слова може бути будь-якою, друга літера слова може бути будь-якою, остання літера слова може бути будь-якою. Значить, кількість слів довжини n Ну, це буде точнісінько m плюс один в степені n. Бо у вас m літер, один пробіл, m плюс один символ, і n разів ми його кудись ставимо. Так? З іншого боку, ви всі слова можете розкласифікувати за кількістю пробілів. Скільки у вас може бути пробілів? Від нуля до n. Згодні? Так? Тобто, ну, знову таки, берете табличечку, да, тут, значить, кількість пробілів і кількість слів з такою кількістю пробілів. Значить, нуль, один, два, давайте тут десь К вплинемо, і тут N. Якщо у вас нуль пробілів, то скільки слів можна зробити? Ну, всі літери, окрім пробілу, ви використовуєте, да? Значить, буде у вас m літер в степені n. Не? Прокидайтесь, четверта пара вже. <laughs> Пора прокидатись.
Да-да-да, засинаємо.
А, вже засинаєте, так? Так. Якщо у вас один пробіл, то вам треба обрати місце, на якому буде цей пробіл стояти. У вас є n місць, ви одне обираєте під пробіл. Так? А всі інші місця заповнюються усіма літерами, окрім пробілу. Значить, відповідно, m в степені n мінус один. Бо місць стало вже на одне менше. Да? Якщо у вас, давайте одразу для K, K пробілів, <clears throat> ви обираєте K місць, на які будуть стояти пробіли, поставили туди пробіли. Всі інші місця заповнюються літерами без пробілу, і цих місць буде m мінус K. <clears throat> Ну, останнє буде е, слово з n пробілів. Ну, воно тільки одне. Так? О. <clears throat> Але знову таки, так, це в мене одиниця така. Але це m в степені n, я тут подумки домножу на це з n по нулю. Я не обираю жодного пробіла. І в мене є один спосіб це зробити, а саме нічого не робити. Да? А ось цю останню одиницю я теж запишу, як ми обрали n місць, на яких поставили пробіли. А далі всі інші місця, яких нуль штук, заповнюю усіма іншими літерами. Ну, знову таки, в мене один спосіб це зробити, а саме нічого не робити. Вот. Ну і виходить, що загальна кількість слів M плюс один в степені n буде дорівнювати сумі, тому що це класифікація, класи не перетинаються, у вас не може бути одночасно три і чотири пробілі у слово. Вот. Значить, сума потужностей усіх класів, які у вас є. А, значить, по кількості пробілів від нуля до n, c з n по k на m в степені n мінус k. Виглядає майже так, як нам потрібно, але не зовсім. Значить, як зробити так, як нам потрібно? Перейти до симетричних біноміальних коефіцієнтів. Так. Замість c з n по k пишемо тут n мінус k, тому що це правильно. І далі робимо заміну змінної k на n мінус k. Якщо k бігає від нуля до n, то n мінус k бігає від n до нуля. Все. Все залишилось як є. І що ми одержали? Що ось це твердження справедливе, якщо ми замість х підставляємо довільне натуральне число n. Тобто рівність виконується в нескінченній кількості точок. З наслідку з основної теореми алгебри випливає, що якщо у вас є два полінома, у вас ліворуч і праворуч два полінома степеня n, а вони співпадають в нескінченній кількості точок, значить вони просто співпадають як поліноми. Значить всі коефіцієнти в них однакові. Тому ось тут замість n можна сміливо поставити x і працювати з цим як з поліномом. Знову таки, не те, щоб ми вичерпали всі можливі способи довести біном Ньютона. Так? От. Але цього нам, в принципі, цілком вистачає. Бачите, що ну, насправді з трьох комбінаторних доведень, які ми ще ну, протягом нашого курсу озвучили, так, ще ще алгебраїчне через теорему про добуток біномів, і є ще доведення матіндукції, яке частковий випадок теореми про добуток біномів. Вот. Але тут у нас, бачите, перестановки з повтореннями, у нас е- класифікація розміщень, от, у нас згортка вандермондів. От, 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 коротше. <clears throat> Усюди, куди пальцем не ткни в комбінаториці, вилізає біном Ньютона. От. Тому його треба знати і любити. На. Так, давайте випишемо якісь базові речі, які я вам міг минулого року розповідати, а міг не розповідати. Тому краще, щоб воно в нас було. Значить, з біному Ньютона можна вижимати купу похідних тотожностей, які, ну, просто треба в голові тримати.
Так, ну перше, що можна зробити. Якщо ми підставимо замість х одиничку, що в нас вийде?
Два в степені.
Це ліворуч, а праворуч просто сума c з n по k. Так? Тобто сума всіх біноміальних коефіцієнтів з однаковим n дорівнює два в степені n. Сума одного рядочку трикутника Паскаля дорівнює відповідно в степені двійки. Сума першого рядочку два в нульовому одиниця, да? Сума другого рядочку два в першому, сума третього рядочку два в квадраті. Тут вісім, два в кубі, тут арифметика п'ять плюс шість одинадцять, плюс чотири п'ятнадцять, плюс шістнадцять, два в четвертому. Не обманює математика, да? <clears throat> Чи можемо ми це твердження довести в якийсь інший спосіб? Звісно, що можемо. Тому що два в степені n – це загальна кількість підмножини, підмножин n-елементної множини, так? А це розбивка цих підмножин за потужністю. Да, підмножини потужності нуль, плюс підмножини потужності один, плюс підмножини потужності два і так далі. Вот. Окей. А якщо я хочу підставити х дорівнює мінус один, що в мене вийде? Ліворуч в мене вийде нуль, тому що один плюс х буде нуль. І потім нуль в степені n – це все одно нуль. А праворуч виходить сума мінус один в степені k на c з n по k. Тобто, якщо k у вас парне, доданок іде з плюсом, а якщо k не парне, доданок іде з мінусом. Так? Відповідно, у вас виходить, що сума біноміальних коефіцієнтів з парними верхніми індексами дорівнює сумі біноміальних коефіцієнтів з непарними верхніми індексами. І чому вона дорівнює, відповідно?
М. Два. Ну, n поділити на два. два в степені n поділити на два.
Ну, половині від два в степені n, так? Тобто два в степені n мінус один. Тому що в сумі то вони дають два в степені n, так? І це два в степені n ділиться на дві рівних частини. От. Це твердження вже не таке очевидне, як попереднє.
Для деяких n воно доводиться в лоба. Коли в нас n, тільки я постійно плутаю парне і непарне, коли в нас n непарне, у вас коефіцієнтів буде від нуля до n парна кількість, і тоді симетричний коефіцієнт, якщо у вас був там k парне, то симетричний n мінус k буде непарний. І вони чітко розбиваються в пари. Парний, непарний, парний, непарний, парний, непарний, які однакові. А от якщо n парне, то у вас такої красивої симетрії не буде. У вас, по-перше, тут буде різна кількість доданків. Вот. І е, сказати, що воно буде е, прямо співпадати, ну це вже не очевидно. Там треба робити зниження по трикутнику Паскаля, типу розбивати кожен коефіцієнт в суму двох поменше, і тоді їх буде парна кількість, і вони там тоді будуть збігатися. От. Але знову таки, нащо, якщо ми можемо використати біном Ньютона? І воно нам просто з коробки іде. Ням? Окей. Так. Коли ми бачимо функцію від х, у нас повинно виникати нестримне бажання взяти від неї похідну. Давайте візьмемо. Що тоді в нас вийде? Тут далі трагедія. Студенти другого курсу беруть похідну від степеневої функції. От, е, <laughs> щоб запобігти цьому, візьму її сам. Хоча теж треба слідкувати. Не факт, що я правильно беру похідну від степеневої функції. Так, значить, від один плюс х в степені n буде ось така похідна. А похідна від суми дорівнює сумі похідних. Так, відповідно, тут буде сума по k від нуля до n мінус один в степені k. Так, чи мінус один? Це вже не туди дивлюсь. K на c з n по k на x в степені k мінус один. Вот. Ну і тут знову беремо, підставляємо x дорівнює один. Там не забирається. І ліворуч виходить n на два в степені n мінус один. А праворуч виходить сума по k від нуля до n, k на c з n по k.
Знову таки, що рахує сума праворуч? Це буквально сумарна потужність усіх підмножин множини. Тобто ви берете підмножину потужності К, і от в неї К елементів. Ви кожен елемент в бухгалтерську книгу заносите, так? Вот. А, ну і виходить, що от сумарна кількість елементів в усіх підмножинах буде ось такою. Вот. О, чи можемо ми довести це твердження без біному Ньютона? Можемо! Беремо формулу пониження індексів. Це біноміальний коефіцієнт, з нього виїжджає n поділене на k, k скорочується, n виноситься за суму, і тут буде сума біноміальних коефіцієнтів з основою n мінус один. Ну, якраз і виходить те, що тут є. Да? Але знову таки, нащо напружуватись, якщо є біном Ньютона? Так? Ні, я знаю, на що напружуватись, щоб мізки не впадали в стан застою, вот, але все одно. Знову таки, можемо підставити х дорівнює мінус один. Що тоді в нас виходить? Ліворуч у нас все ще нуль. Так? А праворуч буде ось така сума. K від нуля до n. Мінус один в степені k на c з n по k. Так, тут k ще треба вставити на k на c з n по k. Ня. От. Давайте візьмемо другу похідну, третю, четверту. Кожна буде давати вам серію якихось співвідношень. Знову таки, я тут підставляю одиницю мінус одиницю, нічого мене не зупиняє від того, щоб підставити сюди там корінь з двох, чи є в степені пі. Чи будь-який інший, як це, вираз, який є дійсним числом, чи комплексним, пофіг. Воно працює що так, що так, що так. От. З цього можна е, певні цікаві результати вже більш загально одержати. Да? От бачите, ця сума дорівнює нулю, ця сума дорівнює нулю. Візьмете другу похідну, вона все ще буде дорівнювати нулю, так? От. Тобто, в принципі, якщо у вас буде вираз, да, сума по k мінус один в степені k на якийсь поліном від k на c з n по k, де у вас степінь цього полінома строго менше, ніж n, то вона буде дорівнювати нулю. Тому що ви просто цей поліном зводите до купи похідних від біному Ньютона, а вони всі дорівнюють нулю. Вот. В точці х дорівнює мінус один. От. Да?
Окей. Ну, раз уж ми вже взяли похідну, що нас зупиняє від того, щоб взяти інтеграл? Нічого. Значить, з інтегралами, <clears throat> яка є постійна проблема, якщо ми беремо невизначені інтеграли, у нас з'являється константа інтегрування, яку треба якось шукати. Так? Значить, щоб цих проблем не виникало, хитрі математики додумались брати визначені інтеграли. Так. Тобто беремо інтеграл від нуля до х, а змінну замінимо на y, щоб не плутатись. От. І у вас з одного боку інтеграл від степеневої функції, з іншого боку, ну, інтеграл від суми, це знову-таки сума інтегралів. Значить, k від нуля до n, c з n по k, а тут буде інтеграл від нуля до x, y в степені k dy. Значить, чесно беремо. І отут якраз наявність границь в нашому інтегралі дозволяє нам прибрати константу. Вона автоматично тут порахується. Значить, інтеграл від степеневої функції, відповідно, один плюс y в степені n плюс один поділити на n плюс один від нуля до х. Так. І тут буде так само c з n по k, а y в степені k плюс один поділити на k плюс один від нуля до х. І що ми бачимо? Що тут, якщо ми замість y підставляємо нуль, у нас виходить нуль. І залишається тільки, типу, позитивна частина, коли ми замість y підставляємо x. А тут, якщо ми замість y підставимо нуль, у нас в чисельнику буде не нуль, а одиничка. Вот. І ліва частина перетворюється на вираз один плюс х в степені n плюс один мінус один поділити на n плюс один. А права частина залишається ось вже такою. K від нуля до n, c з n по k поділити на k плюс один і помножити на x в степені k плюс один. Вот. <clears throat> Ну, це вже не таке очікуване співвідношення, але воно працює. Воно працює правильно. От. Ну і знову таки, якщо ми підставимо x дорівнює один, що в нас виходить? Да? Що сума біноміальних коефіцієнтів, поділених на індекс, трішки зсунутий, буде дорівнювати два в степені n плюс один мінус один поділено на n плюс один. Маленький приємний бонус, звідси випливає, що два в степені n плюс один мінус один поділяється на n плюс один. Бо це повинно... Чи не поділяється? А, чорт, може не поділяється. Це я вже заганяюсь. От, теж треба спати. <clears throat> Коротше, може не поділяється. Да. Фігню сказав. А, тим не менш, берете, чесно рахуєте, да? І так само, якщо ми поставимо х дорівнює мінус одиницю, так, буде у вас сума вже знакозмінна, то на відміну від тотожностей, які одержали за допомогою похідних, тут вже нуля не буде. Беремо, підставляємо сюди х дорівнює мінус один, оце перетворюється в нуль. А, так, тільки я... Дивіться, тут було k плюс один, і виходить мінус один поділити на n плюс один. А тепер я це k плюс один прибираю, і це мінус перетворюється на плюс. От. <clears throat> Тобто вже на нульове число вилізає. От. Ня? Ну, знову таки, беремо другий інтеграл, третій інтеграл, п'ятий інтеграл, змінюємо межі не від нуля до х, від тисячі до х в квадраті і так далі. Так? Тобто все, що завгодно, тут можна витворяти. На? От. Ваша задача, серед іншого, це навчитись відкривати третє око, дивитись на вираз і казати, та це ж біном Ньютона. Щоб кожного разу, коли у вас вилізає якась там, значить, сума по k від нуля до n, значить, k квадрат, значить, на π в степені k плюс вісім, на c з n по k мінус один, ви казали, та це ж біном Ньютона. Просто треба тепер підігнати правильні коефіцієнти, так? Вот. Так, щоб е, степені, індекси і оці поліноми на початку, ну, якось співвідносились один з одним. Вот. Да? Окей. Так, ну тоді як це, короткий екскурс в біном Ньютона на цьому завершуємо. Це не все, що, що можна дістати з бінома Ньютона. Буде час, я вам ще веселі штуки покажу, але, мабуть, трошки згодом. Вже коли генератриси введемо і трішечки алгебраїчний апарат розвинемо. Так, тут тоді ставимо крапку з комою. І переходимо до наступних страшних речей.